Всім доброго дня! Хочу сьогодні вам презентувати ще один різновид резинок, таку резинку, як англійська резинка, чи ще як її називають, пишна резинка. Вона двохстороння, бачите, ото лицо було у вас, оце виворотня сторона. Вона дуже ефектно виглядає. Знов таки, шапки, шарфики, снуди, та й взагалі просто светри. Зараз дуже модно светри з цієї резинки. Мені здається, якщо його зв'язати з мохеру чи з ангори, ну, з ангори може бути тяжеловато, тяжкувато буде виріб, а із ангори, ой, а із мохеру він взагалі буде невесомий, хоча ця резинка теж бере значну кількість пряжі, то якщо будете щось в'язати, як завжди в'яжемо зразок і розраховуємо, скільки потрібно пряжі на ваш виріб. Тому що цей візерунок, він потребує значної кількості пряжі. Зараз я вам покажу, як вона в'яжеться. Вона в'яжеться дуже просто, значно проще, ніж, скажімо, французька резинка. Хоча та резинка теж дуже ефектно виглядає, і я її теж люблю. Взагалі люблю всі резинки, навіть самі прості, та як 1 на 1 чи 2 на 2, бо це такий легко в'яжущийся, дуже ефектно виглядаючий. От, як на мене, в неї є один недолік, це те, що вона потребує більшої кількості пряжі. Але, ну, як на це подивитись? І треба дивитись, як в пров'язі буде виглядати ваш зразок. Щоб, якщо це буде мериносова пряжа, він може так стягнутися і значно зменшити розмір, скажімо, самого зразка. Чи от ця пряжа, вона не стягується, бачите, вона така пишна, як от я її зв'язала, вона не стягує сама себе. Ну, то починаємо в'язати резинку, вчитись. Нам там рапорт в нас 2 петлі плюс 2 кромочні, то мінімум, який ми повинні набрати, це 4 петлі. Ну, зрозуміло, що ми не будемо набирати 4, ми наберемо хоч трошки більше. 2, 3, 4, 5, 6, ну хай буде 7 петель. Вот ми набрали 7 петелек. Я беру, сейчас трошки збільшу, щоб було вам хорошо видно. А далі ми в'яжемо кожен ряд однаково. Ми знімаємо кромочну, пров'язуємо лицьову петлю, а виворотню ми знімаємо, не пров'язує її, і пряжа, нитка перед роботою на лівій спиці. Таким чином ми робимо накид. От, ми зняли, у нас получився накид, і от знята виворотня петля. Далі ми пров'язуємо знов лицьову. І знов робимо накид і знімаємо виворотню. Лицьова і кромочна. Перевертаємо на виворотню сторону і починаємо пров'язувати далі. Ми зняли кромочну, в нас перед нами виворотня петля. Ми набрасуємо нитку і знімаємо її без прив'язування. У нас ось тут лицьова з накидом. Ми її пров'язуємо за рисунком лицьовою. Знов знімаємо виворотню, не пров'язує, перед нею робимо накид і вив'язуємо лицьовою лицьову. Виворотня з накидом, кромочна. І таким чином ми рухаємось стільки, скільки нам потрібно. Кромочну зняли. Зараз трошки ще я вам приближу, щоб ще було краще видно. Кромочну зняли, витягуємо нитку, щоб не в'язати хвостиком. Пров'язуємо лицьову разом з накидом і знімаємо виворотню з накидом. Пров'язуємо лицьову з накидом і знімаємо виворотню перед тим, як зробили накид. Пров'язуємо лицьову, і у нас Кромочна. Ось. Ну, тут не дуже видно, що це виходить, але ось цей зразочок. Ось, бачите, який він пишний і гарний. Він дуже грає. Ось, бачите? Ось, ото я вас тримаю отак. <laughs> Догори дригом. Отак, правильно, отут ми набрали, отут ми закрили. Ну що ж, я бажаю вам тренуватись. Якщо ви бажаєте потрібним, поставте мені, будь ласка, лайк. Буду мати надію, що ви дивитесь мій канал. Підписуйтесь, буду далі підбирати щось цікавеньке. Рада бачити тих, хто вже підписався. Чекаю вас наступного разу. До побачення!